Добрий день, діти! Сьогодні ви будете розповідати казку «Колосок». Але я пропоную вам послухати її іще раз. Жили-були двоє мишенят.
Круть і верть та півник голосисте горличко. Мишенята тільки й знали, що гралися, співали та танцювали, а півник, тільки починало розвиднятися, схоплювався, спочатку всіх своєю піснею будив, а потім до роботи брався. Одного разу прибирав півник у дворі і знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть, ідіть-но сюди», – загукав півник. «Погляньте, що я знайшов». Прибігли мишенята та й кажуть:
«Його треба обмолотити».
«А хто це зробить?» – спитав півник.
«Тільки не я»,
– закричав Круть.
«Тільки не я»,
– закричав Верть. «Добре, я сам обмолочу». Обмолотив півник колосок, потім узяв мішок із зерном та й поніс до млина. Повернувся півник з млина, кличе мишенят до себе. «Сюди, Круть, сюди, Верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, нахвалитися не можуть.
«От так півник, от молодець! Тепер треба тісто замісити та пирогів напекти».
«А хто буде місити?» – спитав півник. А мишенята знову своє.
«Тільки не я»,
– запищав Круть.
«Тільки не я»,
– запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Ну що ж, доведеться мені». Замісив він тісто, наносив дров, розтопив піч і напік пирогів. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут. І кликати їх не треба.
«Ох, і голодний я»,
– пищить Круть.
«Ох, як же мені їсти хочеться»,
– пищить Верть. Та й швидше сіли за стіл. «Зачекайте хвилину», – каже півник. «Ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок?»
Ти знайшов.
Голосно закричали Круть і Верть. А хто колосок обмолотив та зерно поніс до млина? Теж ти, вже тихіше відповіли мишенята. А тісто хто місив, дрова носив, піч топив, пироги пік?
Усе ти, усе ти.
Тихенько пропищали Круть і Верть. А ви що робили? Нічого сказати мишенятам. Стали вони вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує. Хто ж таких ледарів пирогами пригощає?
Діти, скажіть, хто головні герої казки? Де півник знайшов колосок? Хто приніс зерно до млина? Хто місив тісто? Як змінювався настрій у мишенят? А чому? Чи справедливо вчинив півник? Яка головна думка казки? Що б ви порадили мишенятам? Розкажіть цю казочку батькам. Намалюйте до казки ілюстрації. Деякі я вам підібрала. Можете взяти ці, а можете свої. Я чекаю ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!